Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі MUMCH. Це канал, на якому ми поєднуємо експертність і натхнення. Тому я сподіваюся, що ви вже з горняткою кави в руках або чаю готові поринути у моє нове відео. Мене звати Петренко Карина, я дитячий нейропсихолог, спеціалістка з дитячого розвитку і мама двох дівчат. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку недооцінену, на мій погляд, тему культури читання. Я поділила цей випуск на дві частини, і в першій ми обговоримо, про що може свідчити нелюбов дитини до читання, а потім перейдемо до того, як це можна виправити. Я підготувала 5 основних причин нелюбові дитини до читання. Перша причина – це слабкість когнітивного розвитку. Іноді нелюбов дитини до читання може бути пов'язана з труднощами в сприйнятті інформації, з труднощами в мисленні, в запам'ятовуванні. Читання – такий процес, який залучає всі наші вищі психічні функції. І коли ми бачимо, що цей процес не йде, ми маємо копати глибше. Тут читання виступає таким червоним прапорцем, ми звертаємо на це увагу і не ігноруємо, але, звісно, що не завжди. Причина все ж таки криється в цьому. Другою причиною є низький рівень уваги та концентрації. Діти з коротким обсягом уваги та проблемами з фокусуванням можуть дуже швидко втомлюватись від читання. Вони навіть можуть віддавати перевагу іншим, більш складним, але коротшим заняттям, ніж читання, яке потребує тривалої концентрації і терпіння. Третій пункт – це труднощі з мовленням або сприйняттям, а також скудний запас слів. Якщо дитині складно розуміти значення слів або вона постійно спотикається об складні граматичні конструкції, це робить процес читання нецікавим. І це також може впливати на здатність дитини сприймати текст, особливо довгі. Четвертою причиною я виділила такий найбільш болючий для мене процес, тому що я його дуже часто зустрічаю, і це неприємний досвід. Негативне ставлення до читання може викликати критика, примушування і ще гірше – покарання читанням. П'ятою причиною я виділила відсутність залученості та мотивації. Дуже важливо, щоб дитина в родині бачила культуру читання прямо в дії. Треба, щоб батьки не тільки про це розповідали, а й демонстрували це своїм прикладом. Важливо, щоб дитині було з ким обговорити книжки, цей процес. Тепер, коли ми розібралися з найбільш розповсюдженими причинами нелюбові дитини до читання, час перейти і отримати інструкції з формування тієї самої культури читання. Я далі поділюсь своїми лайфхаками, практичними порадами і своїм баченням культури читання. Перша моя порада така колокнижкова, і вона звучить так: занурюємось у книжковий світ. Тому що культура читання, на мою думку, починається задовго до того, як ми відкриваємо книжку. В чому полягає це занурення? Для мене це відвідування книгарень, відвідування театральних вистав за художніми творами, дивитись інтерв'ю з авторами, зазирнути у районну бібліотеку, Або можна ще записати дитину до літературного гуртка для можливості обговорити книжки з однолітками, лагідно змінити місце вдома під книжки. Це про створення звичок, які не про відкрити книжку, а про те, що демонструє, що є дещо більше, ніж просто книга. І за нею весь світ. Другою моєю порадою буде формування особистого книжкового смаку дитини. Навіть не так, не просто формування, а дозволити дитині сформувати. Тобто це означає, що ми заохочуємо, стимулюємо дитину експериментувати, ми дозволяємо їй відійти від нашого світогляду і формувати її особистий. Як мама, я вас розумію, дуже хочеться, щоб дитина читала ці книжки, що читали ми, але ні. Комікси, фентезі, манга – це все чудовий варіант, тому що цей вибір прочитати. Дозвольте дитині шукати своє, нащупувати, підтримати її в цьому шляху. Буде класно, якщо ви зможете теж виділити час, прочитати книжку, яку прочитала дитина, обговорити це з нею, або хоча б дуже уважно вислухати і показати, що ви зацікавлені в цій книжковій течії, яка зараз несе дитина. Третім пунктом є підбір книжок за можливостями дитини. Як я вже казала вище, незрозумілий текст, складні граматичні конструкції можуть просто демотивувати дитину. Тому ми відкидаємо те, що ви читали в свої 6 років і так далі, і не тиснемо на дитину. Пропонуємо тільки те, що їй під силу. Звертаємо увагу на розмір шрифту. Звертаємо увагу на те, щоб це було в межах інтересів дитини. Тобто, якщо дитина цікавиться зараз принцесами, ми читаємо про принцесів. Не треба сувати їй Том Сойера, тому що ви в її своєму дитинстві читали і були в захваті від цих дворових історій. Четвертий пункт, знаєте, тут без зайвих слів. Я його називаю так: свій приклад. І тут я задам лише одне питання. Коли ваша дитина востаннє бачила вас з книжкою в руках? Отож, п'ятий пункт у мене такий вийшов трішки філософський. Називається він так. Нехай книжкова подорож не закінчується з останньою сторінкою, а навпаки. Що це означає? Задаємо дитині питання, обговорюємо сюжет. Прям включайтесь, питайте, що б ти робив, а що, як ти гадаєш, а це добре чи погано. Витаскуйте це все на площину реального життя. Важливо показати, що книжка і культура читання – це більше, ніж відкрити і закрити книжку, що знання, які ти там отримуєш, досвід, який ти там бачиш, його можна імплементувати в реальне життя. Залучайте дитину до цього, виписуйте навіть незнайомі слова, потім грайте ними. Особисто я культуру читання бачу як таку широку річку, яку неможливо зловити всю в стакан. І на цьому поки все.
Я сподіваюся, мені вдалося цікаво і всебічно оглянути тему культури читання, формування цінностей, причин, що може викликати нелюбов дитини до читання. Ви можете зробити це відео ще кориснішим, якщо залишите свої лайфхаки, поради в коментарях. Я все читаю, мені дуже приємний ваш зворотній зв'язок. Також нагадую, що в мене на каналі вже є відео, де я поділилася своїми основними принципами виховання дітей. Воно коротеньке, але думаю, там є над чим задуматись. Тому бажаю всім гарного дня і дякую вам за увагу.